Я розумію, що світ нас ніколи не зрозуміє. Розумію, що Україна ніколи не зрозуміє, що пережили тут і цивільні, і військові. І, ну, я можу говорити особисто за себе, я не суперсмілива людина, я доволі багато тут боюся, <laughs> але я хочу передавати ту сміливість, яка є в хлопців, ту сміливість, якою вони живуть, і хлопці, і дівчата, і якою вони мене надихають, якою вони мене дивують, вражають, і це мій Азов. Це дійсно сталеві люди, це нереальні люди. Я постійно думала, що за землю можна заплатити будь-яку ціну, знаєш, що за землю можна рідну вмерти. І, ну, бляха, я готова вмерти за свою землю, але я не готова втратити їх. Вони мають народжувати синів і доньок, вони мають виховувати дітей своїм прикладом. Я так не хочу плакати, знаєш, і намагаюся не плакати, тому що, блін, ну, все одно, знаєш, оця жіноча фігня, от сижу, сижу, і, коротше, раз така щось подумала, і очі на мокрому місці, а хлопці одразу вони підходять і такі, ну, типу, що не можна, ну, не можна, це розумію, але вони мене, ну, намагаються якось постійно підбадьорити, а підбадьорювати маю їх я, якби. Я відчуваю в собі нереальну силу. Силу, міць, я б не сказала, могутність якусь. Ну, ця енергія просто могла б, якби вона мала такий фізичний вихід, просто, напевно, що розірвати всіх тих, кого я ненавиджу. Я сильна. Це круто відчувати. І вже нічого не зробить мені боляче. Тому що все, що могло принести мені біль, все це в мене забрали. І моїй душі від того болить, я від того страждаю, але це вже мене не руйнує. Це дає мені сили йти далі і боротися далі.
Я так рада бачити. Коли вже посадили в літаки, то ми подумали, що ну, север, значить. Ну, коли ми вже їхали на автобусі, то я вже зрозуміла, що, походу, нормально, бо руки не зав'язали. Ну, типу, тільки скотчем голову, і то не сильно. І я така думаю, так, дорогу запам'ятовувати на святого скотча, все палю, коротше. Думаю, так, що таке, пацан поруч сидить, труситься, капець. Думаю, пацан, так страшно, що ти трусишся. Він з мішком на голові. Кажу, та не трусись, кажу, може обмін.
Наконец-то.
Я ще не зрозуміла, місяць пройшов, я вообще.
Они, твари, за все заплатят. За все заплатят.
Дай Бог.
Твари просто. Конченые твари.
А що, мені просто виходити, да? Ого. Взимку ми вже були на Таганрозі, там, в принципі, опалення було. Ну, я б не сказала, що було холодно. Ну, на карцері було холодно. Але то таке, то все таке. Знаєш, не знаю, я фізично не сказати, що дуже там страждала, незважаючи на всі ці нюанси.
Нюанси які, що ти маєш на увазі?
Холод, фізичний вплив, всі ці приколи, знаєш, любові до нас росіян. Російський полон – це постійне чекання. Це постійне чекання, щоб повернутися додому. Зараз, ну я з Маріка, в мене дому фізично немає, крім, звичайно, що дому зараз батьків Андрія, і це для мене дім. Але для мене зараз реально дім – це вся Україна. І <clears throat> російський полон, ну, це стіни, які тебе стримують. Але, ну, твій дух ніщо не стримує ніколи.
Дякую. Добрий день, а це ви Нава?
А, вибачте, ні, ви якось Привіт!
Привіт. Привіт. Привіт.
Привіт! Боже, а так,
Це
Мне сказали молчать.
я ж не знала, хто, Це нам, серйозно?
вам. Да.
А це від Ореста?
Ні. А що, ви не бігали?
Эй, я тоже, ну что, побежали?
Перший день повномасштабного вторгнення я не могла додзвонитись. Нас якраз обстрілювали ту частину, де в мене військкомат. І потім, коли я врешті додзвонилась, мені сказали, що просто вже військкомат виїхав з міста. І я списалась з нашим Нікополем, спитала, що він робить, де він. Він написав, що проривається в Азов. От. Ну і буквально мене одразу оформили, Орест мене забрав, і вже от третій день вторгнення я була вже в Азові, була зі своїми. Ну, реально була можливість ще тоді виїхати з міста, але я б іншого рішення не прийняла. Як військовий я не можу їм бути суперкорисною, але як журналіст, як працівник прес-служби, я впевнена, що я приношу їм користь, незважаючи на те, що в прес-службі теж є поранені, незважаючи на ті авіабомби, які на нас сипляться, і ми все ще живі, і ми продовжуємо говорити зі світом, продовжуємо розповідати і сподіватися на те, що будемо розповідати і надалі.
Є?
Да.
В Україні 10-й день війни. Маріуполь знаходиться в оточенні, однак українські воїни не збираються покидати місто та будуть боронити його до останнього. Як ви бачите, російські найманці продовжують обстрілювати місцеве населення та цивільну інфраструктуру.
Есть, поехали.
Ми бачили, як крило тими ж градами, птурами. І був випадок, коли на очах розірвало людину цивільну. Ну, трупи на вулицях, тіла людей. Це все, звичайно, доводилося бачити, і тому, на жаль, на превеликий жаль, мені Маріуполь сниться саме таким, а хотілося б побачити його таким містом щастя, яким він був для мене колись. Там, здається, що зараз дойдемо, і там море. Ну, і тут ще мають ці постаменти стояти, пам'ятаєш?
Да.
Капець. Але справді цікаво, що так схоже. Там ще має сцена бути і хтось танцювати.
Угу.
Дякую, дуже дякую. Ми на Азовсталі знайшли 3 в одному і, в общем, пили. І це здавалося просто найсмачніша кава. Але вона була якась розчинна, вишнева. А це в мене, в общем, набір енергетиків. У мене ж навіть фотка є з цього, з Азовсталі, де я з такою банкою. Хел. Це здавався просто найкращий смак на той момент. Я тепер постійно їх п'ю, але п'ю абсолютно різні. Так що, не знаю, чогось, наче про такі важкі дні в житті, але оці моменти, вони все одно приносять якісь такі приємні спогади про те, як ми цю каву пили. Я ж не одна дівчина, у нас такі круті дівчата тут, які намагаються з мінімуму щось приготувати, причому роблять це з такою любов'ю. Хтось щось знаходить з їжі, <laughs> що дуже сильно дивує, знаєш, типу якогось шматочку шоколаду, і коли кожен намагається, ну, дати іншому цей шматочок, блін, ну, цінніше цього просто немає. Коли там робиться якийсь стакан кави, бо кава тут це дуже велика розкіш, і це може бути дуже рідко, і кожен дає одному ковток цієї кави. Живу як, намагаюся <laughs> більше спати, але не виходить, тому що все одно після авіаударів ти перебуваєш в якомусь постійному очікуванні. Очікуванні того, що це може статися, а ти був не готовий, а готовим до цього бути неможливо. Намагаємося дуже багато говорити не про війну, говорити про якісь плани на майбутнє.
Ми збиралися, в принципі, побратися з Андрієм, вже домовлялися про це до війни, просто мали поговорити про це з батьками. Потім він якось прибіг з цими обручками з фольги, він перед тим був поранений. І я так за нього переживала, він майже одразу повернувся на позиції, не був в шпиталі, там на день щось. Десь день перебував там, йому навіть ці осколки не змогли витягти. Він одразу повернувся на позицію, а потім прийшов з цими обручками і запропонував ще раз. Ну, я погодилася, просто я погодилася не одразу на Азовсталі, а типу, ну, потім, коли вже буде, коли ми вже вийдемо звідти. А я все переживала, що ми наче спішимо кудись. А спішити не хотілося. Хотілося думати, що попереду ще ціле-ціле життя, велике, довге життя. Навіщо поспішати? Ну, здавалось би. Він хотів, щоб дата реєстрації нашого шлюбу була 5 травня, в день народження полку Азов. І справді ми розписалися в цю дату. Батько відвозив в РАЦС наші документи, щоб нас офіційно зареєстрували. Ну і ми раділи, ми відпочивали, ми кохали, ми дружили. Не знаю, раділи цьому життю, але ще не побралися. Але встигли і побратися. Це, напевно, що останнє, що хотілося зробити. Раптом часу вже зовсім мало. І ми встигли. Не знаю, я все ще чекаю. Ну, і мова не лише про тіло. Просто, коли я була на Таганрозі, він мені снився, казав, що він в Маріку, але ж я не знала, що тіла немає. А так він мені нещодавно наснився, сказав, що він скоро повернеться. Що це означає? Можливо, тіло віддадуть. А може, нічого не означає. Може, я просто реально його чекаю. В мене просто постійне таке відчуття, що я з цієї війни не зможу повернутися, незважаючи на те, що я, планую вижити. Але в мене таке відчуття, що я просто не зможу це пережити Що я не зможу звідси, знаєш, піти своєю душею. Що, дай Бог, що тіло звідси піде, а душа, вона все одно тут залишиться. Мене дуже, звісно, витягує за вуха те, що в мене є кохана людина, і в нього, слава Богу, оптимістичні плани на наше майбутнє, що ми створимо все-таки сім'ю і продовжимо будувати якісь плани, незважаючи на те, що втрачено. Але мені здається, що все одно дуже багато чого в мені закривається, знаєш. Я стаю реально набагато більш закритою людиною, мені важче стає говорити. Я навіть не уявляю, що я б займалася далі журналістикою, коли мені зараз кажуть, що ти маєш написати книгу, я така, знаєш, з такою біллю про це думаю, бляха, не примушуйте мене писати про це книгу, я не хочу про це взагалі, знаєш, якось думати. Ми йшли до людей, які вбили мого чоловіка, які зруйнували моє місто, які вбили моїх друзів. І, звичайно, що це було дуже хірово. Ми йшли, ну, такі в нас групи виходили. Група з 5 людей, важливих для мене людей, друзів. Як ми сиділи в автобусі, а потім їхали в тому автобусі, і оцей лівий берег, і там є такі недобудови, і на них оці тряпки <laughs> трикольорові. І так думаєш, так тупо, а нахріна там ці тряпки? О, типу, така, ну, якась нелогічність, якась тупість повна. Але більше запам'яталось мені навіть не це. Мені запам'ятався кінотеатр. В Маріуполі є такий вже, ну, старий закинутий, він не працюючий. Але там дуже крута така мозаїка Тараса Григоровича Шевченка. І він такий там, ну, завжди був смурний, такий насуплений.
Угу.
І мені здавалося в той момент, що він незадоволений, ну, тим, що відбувається. Він так дивився на нас. Типу, що ви робите?
Зараз про Маріуполь і про людей, яких важливо було почути, важливо чути зараз їх історії. Що ти шукаєш під нашими будинками, підіймаючи їх, як коробки картонні, рискаючи вулицями, розсиваючи асфальт, утворюючи ями в декілька метрів, вивертаючи нутрощі наших вулиць назовні, роблячи з квітучого міста кам'яних руїн мертві нетрі. Кого ти шукаєш? Дівчинку з очима кольору моря, яка збиралась піти в школу наступного вересня тільки. Це їй ти бажаєш страждання і максимум горя. Це її ти ненавидиш всім звірячим єством. Настільки, що розбомбив усі школи, аби вона лишилася вдома. Ну, як вдома, у підвалі зруйнованої дев'ятиповерхівки. Її мама померла. Перед смертю її мучила спрага і страшенні судоми. Цій дівчинці, яку ти, напевно, шукаєш, також нині було боляче і гірко. А ти риєшся, підлий, ти розбризкуєш вогняну слину. Ти винюхуєш і б'єш без розбору, бо ще не зміг відшукати дикий звір. Якби ж ти міг відчути хоч краплю провини, ти б себе сам убив, ти б дозволив містянам себе розірвати. Ти шукаєш її, а її сильно стиснули плити і не в змозі вдихнути, тому вона тиха і млосна причаїлась мала. А ти знаєш, вона так далека від злості та близька до можливості всі ці жахи пережити. Ти шукаєш її. Ти руйнуєш ненависне місто через те, що це місто від тебе далеке красою. А ця дівчинка, що має очі кольору моря, має вижити і світу про тебе усе розповісти. Дякую вам дуже.
Так, все добре. Дякую.
На волі бути добре, звичайно, що добре. Я можу дихати спокійно, вільно.
Детям еды привезли.
Там не могла, там на мене тиснули стіни. Тут нічого не тисне. Я нарешті можу робити те, що я хочу. Говорити, ходити, бути почутою. Це зараз важливо. Азовсталь майже не поміняла. Вони – це Україна. І нам треба боротися за них, нам треба їх дочекатися, нам треба їх звільнити, щоб в нас народжувалися нові й нові покоління, таких як вони, люди, якими варто пишатися. Основна моя зараз війна – це війна за них.
Ми тримаємо не просто місто, а справжній символ свободи та нескореності України у всьому світі.
Боже золота, Боже, як я рада тебе бачити. Бачиш? Красуня, молодець.
Стан бойовий, стан спокійний, стан злий. Не знаю, мені подобається мій стан насправді. Я не можу сказати абсолютно, що я там супер-мега багато сумую. Тому що мене радує те, що все, що я роблю в житті, це абсолютно мій вибір. Те, що робив в житті мій чоловік, це було його вибором. Мене радує те, що в якийсь момент, коли мені було страшно і на Азовсталі, і в полоні, я розуміла, що я роблю вибір або боятися, якщо уявити, що загинеш ти в будь-якому випадку, але ти або гинеш в страху, невпевненості, сльозах, розпачі, або задоволений собою. Я от обираю бути якось задоволеною собою, задоволеною своїм життям, задоволеною своїми рішеннями.